Полтавщина, вітаю! З вами Усанова Ольга, і сьогодні я запрошую вас на знайомство з Полтавським державним медичним університетом.
Більше 40 набираємо освітніх програм. Факультетів у нас 4 плюс 2 інститута. На жаль, війна, на жаль, у нас зменшився контингент студентів. У нас максимально в 2019-2020 році контингент студентів був 5500, десь так.
Імерсійне середовище. Воно засновано на віртуальній реальності, змішаній реальності і симуляціях. У нас таких 5 учбових операційних. Вони всі, ви бачите, обладнані мультимедійними системами. В цих операційних проводяться оперативні втручання на біопрепаратах. Тобто вони розуміють, як зробити ті отвори, як зробити розріз, ту чи іншу маніпуляцію. Університет закупив 4 мультимедійні системи Оніко. Ви зараз знаходитесь в анатомічному кабінеті, і ви перед очима бачите лучі такі. Дійсно, в цих VR-окулярах реально от така картина. Зараз почнуть розбирати скелет, наприклад. Зверніть увагу, яка візуалізація, що видно всі поверхні, видно всі отвори, видно всі горбки, видно місто з'єднання. Такої візуалізації на скелеті ми не побачимо. Ось прикріпили вже м'язи. Тобто ми його побачили, місце прикріплення, за допомогою чого він прикріпляється. Особливо це важливо зараз напрямок війна, фізична реабілітація, ерготерапія. Всі вологі препарати, вони зібрані в цьому музеї, в колекції. Ось сіамські близнюки, ви бачили їх? Щелина губи, ньоба, тобто такі унікальні є препарати. От ви коли-небудь бачили четвертичну стадію сифіліса? Говорять в народі, що ніс провалюється. Збудник сифілісу роз'їдає хрящову тканину, і на місці хряща утворюються свищі, і от кажуть, що ніс провалюється. І реальні симуляції. Це програма закуплена університетом, має назву «Симуляційний пацієнт», Body Interact.
Це сукупність різних клінічних кейсів. Вони представлені на українській, англійській мові з різних нозологій, починаючи від педіатрії, закінчуючи хірургією.
Ми починали і вважали за необхідне студентству донести, як саме Полтавщина була зв'язана з історією медицини і з тим, як починалося і що починалося. І саме те, що в нас цей план Більського городища, в якому були, знаєте, деякі артефакти, первісне, що було зв'язано з медициною. Ви можете побачити скальпель, до речі, елементи зшивання голки, які ми проводили перші втручання. І, до речі, є, ну, це не самого нашого городища, але те, що трепанаційні отвори ще в ті далекі часи проводилися, говорить про те, що медицина навіть тоді вже мала ці задатки, які які давали можливість покращити стан пацієнта, який мав черепно-мозкову травму. Полтавщина взагалі такий же край сільськогосподарський, але у нас ця база і саме ці гори, які знаходяться на Лисій горі, були такими значимі в плані збору і рослин, і знахарства, і всього того, що там розпочиналося. І саме там розпочинав Лубенський фармацевтичний завод, який займався травами і займається по даний час. І ви оце можете побачити саме ті елементи, як ми кажемо, знахарів, з чого починалося, як. У нас тут зібрані всі елементи, ми розповідаємо, як воно було, як описували дію самих рослин, як заготовити, що зробити, яким чином. Маленький, вроді би, екскурс цілителів саме Полтавщини, які є. На Полтавщині і Котляревський, і Панас Мирний, вони переймалися саме благодійством і вважали за необхідне, щоб тут була медицина, і вона мала свої корні і була професійною. І саме з цим періодом зв'язано відкриття у нас із таким видатним нашим медиком, можемо сказати, хірургом, да, визначним, це Скліфосовським. І сам Скліфосовський, він же був в Санкт-Петербургі, але приїжджав сюди, в нього тут було помешкання, і він практично тут вів діяльність консультативну, оперував. І ще про одного нашого знаменитого, ну, більше, може, педіатра, мені ближчого, Нестора Максимовича Амбодика. Він з Гадяча. Він написав одну з основополагаючих книжок, оце ви бачите, їх було три вообще на весь Радянський Союз тоді, і потім було «Искусство о повивальному ділі». Тобто, як приймати пологи. Тобто він був акушером і входив до акушерів самих таких визначних. Мені хотілося б сказати саме за стоматолога Гофунга. Ви бачите його стіл, оце його кімната, і, до речі, це вид на нашу альтанку, яка є, тобто на сам монастир. З ним пов'язана історія Полтавщини, він був в Харкові, але приїжджав сюди і досить часто приймав, і тут у нього кабінет, але от хочу звернути увагу, він приймав безкоштовно. Написано «приймаю безкоштовно, якщо є за потребу». Ось, до речі, ця газета тих давніх часів. Це вже полтавський період, коли було вирішено перенести стоматологічний, ну, зробити стоматологічний інститут. Ви знаєте, що стоматологічних інститутів в Радянському Союзі було два: московський стоматологічний, полтавський. От початок його бере практично звідси. Це от ви бачите, як ми скажемо, сохранили, наша директор музею називається «Машина часу». Як було тоді і як, ну, як саме розпочиналося. І, до речі, тут є деякі елементи. Оце реліквія, це електрокардіограф, який був ще до 42-го року. Ви ось можете побачити, це унікальний апарат, який на виставках займав в Європі, ну, фурори. Тобто це перший апарат без електрики, який давав змогу зробити електрокардіограму.
Наш музей було відкрито до сторіччя Полтавського державного медичного університету. У нас знаходиться понад 500 примірників, які були надруковані наприкінці 19-го, перша половина 20-го століття. І найстаріша книга нашого фонду, я хочу вам її показати, надрукована на 1862 році, «Руководство по изучению практической медицины» Германа Леберта. Є у нас книга, яка унікальна книга.
Це компендіум практичного зубоврачування Єфима Гукунда. Ну, ви бачите, у нас є фахове періодичне видання 1900 року починаючи, багато чого цікавого змісту, дитячі хвороби 1927 року, цікава назва хвороби, да? Не хвороби, як ми звикли, а хвороби. Отакий професійний сканер. От, і ми вже оцифровуємо унікальне видання. 180 примірників у нас оцифровано. Всі найстаріші оцифровані, періодичні видання, так що можна, так би мовити, в електронному виді погортати і познайомитися.
Підсумкова атестація складається з двох етапів. Перший етап – це ЄДКІ 1, крок 1 плюс англійська мова професійного спрямування. Складається на третьому курсі. Складають студенти за ОПП медицина, ОПП педіатрія, тобто це передбачено за спеціальностями. Наступний етап – це ЄДКІ 2, крок 2 і ОСПКІ, тобто об'єктивний структурований практичний клінічний іспит. На даному етапі ви побачили саме ОСПКІ. Для того, щоб отримати диплом, повинні студенти скласти всі етапи, всі на позитивні оцінки. Випускники в цьому році в нас за ОПП «Медицина» 222, це вітчизняні здобувачі, і є у нас ще іноземні здобувачі, їх 72.
Мене звати Деваник, я з Індії, учу в п'ятий курс. Я хочу працювати в Україні, из-за этого я учу сейчас український язык, чтобы у меня получилось все добре. Дякую вам.